Дорогі колеги, вчителі, читачі літератури і поціновувачі, Міністерство освіти і науки започаткувало реформу. Мені дуже приємно, як літературознавцю, експерту з дитячого читання, бачити зміни, які відбулися у програмі з літературного читання для 2-4 класу. І дуже багато батьків радіють також тому, що у програму введені нові імена. Ці нові імена – це сучасні живі письменники. Уже анекдотом стала історія про те, як діти, побачивши живого письменника по телевізору, дуже дивуються і питають батьків, невже письменник може вважатися письменником, коли він ще не помер? Так от, виправити цю ситуацію і покликана була робота із програмою з літературного читання. Окрім ідеологічних змін у цій програмі, які стосувалися застарілого літературознавства чи застарілих форм взаємодії дитини із текстом, сталися і зміни у корпусі авторів. Хто ж ці люди? Кого ми пропонуємо зустріти вам у своїх класах, у своїх школах? Це письменники, які діють, пишуть, видають свої книжки впродовж 5-7 років максимум. Це імена Івана Андрусяка, Оксани Лущевської, Сашка Дерманського, Лесі Ворониної і багатьох-багатьох інших, які уже відомі особливим поціновувачам дитячої літератури, адже книжки цих авторів виходять великими накладами, відзначалися в преміях, рейтингах. Саме це стало головним критерієм включення цих авторів до шкільної програми з літературного читання. Команда, яка працювала над оновленням програми з літературного читання, дуже добре розуміє вашу занепокоєність тим, де ж узяти тексти цих авторів. Ми цілком усвідомлюємо, що у далекі школи, містечок, сіл багато сучасної дитячої книги не доходить, часто навіть нема можливості її придбати. Тому сьогодні відбувається робота над виданням спеціальної хрестоматії у двох книгах для першого-другого класу та третього-четвертого класу. У цій хрестоматії ви можете не лише почитати поезії, прозу цих авторів, але й побачити їхні фотографії, побачити ілюстрації з книжок, які були видані, а також прочитати дуже цікаві факти із біографії цих авторів, біографії тих людей, які, можливо, десь ходять поруч із вами. Але робота над хрестоматією потребує трохи часу. І тому, доки вона не лягла на парти вашим учням, доки ви самі не вивчили, не прогорнули цю хрестоматію, ви можете працювати з текстами, які і були в програмі, і є у підручниках, якими ви користуєтесь зараз. Якщо ж ви, відповідно до власного календарного плану, уже пройшли матеріал і досі не маєте чогось нового, я вам даю підказку, що можна знаходити тексти сучасних авторів і у відкритому доступі. І ви зможете переходити за посиланнями на ресурси, які містять не лише тексти, а й аудіозаписи читання авторами власних текстів, що збагатить, безперечно, ваші уроки. Крім того, що читати про сучасний світ, про своїх сучасників і про життя, яке вони самі проживають, дітям ще і дуже сподобається один нюанс.
Один найбільший позитив читання сучасних авторів – те, що ви можете завжди запросити їх на свій віртуальний чи невіртуальний урок. Ви можете знайти цього автора в соцмережі, ви можете зробити скайп-конференцію, ви можете просто полистуватися із цим автором у режимі реального часу.